Завдяки співпраці з програмою «Бібліоміст», у рамках якої у Бродівському районі з'явилося 4 сучасних інтернет-центри, Бродівська районна бібліотека упевнено увійшла у світ інноваційних технологій. На даний час у книгозбірні є пункт доступу громадян до офіційної інформації. Зокрема, працівники можуть допомогти знайти необхідну інформацію, закони, адреси, телефони державних установ щодо питання, яке цікавить людину. Цьому сприяє безкоштовний доступ до мережі інтернет завдяки програмі «Бібліоміст». Продовжуючи свої напрацювання в сприянні доступу громади до електронного врядування, Бродівська районна бібліотека у числі 20 інших з Львівської області стала учасником проекту «Громадські інформаційні центри у Львівській області». Партнерами проекту є Львівська громадська організація «Європейський діалог», програма «Бібліоміст» та польські колеги, працівники бібліотек і громадських організацій Люблінського воєводства. Обмін досвідом сприяє швидшому впровадженню нових ідей в життя. Так, минулого тижня бродівські бібліотекарі переймали досвід представників європейського діалогу. Зокрема, відбулася зустріч з головою цієї громадської організації Ігорем Каспруком та тренером з проєктів, уродженцем Бродів Олександром Софієм, які прагнуть розширити та впровадити в життя мережу громадських інформаційних центрів. Простіше кажучи, мережу центрів, які спростять людям доступ до влади. Як бібліотеці бути ефективним мостом доступу до електронного врядування, навчали співвиконавці проекту зі Львова. Участь у цій зустрічі взяли і представники Бродівської районної державної адміністрації, де повним ходом йде підготовка до створення центру надання адміністративних послуг. Підсумком проекту «Громадські інформаційні центри у Львівській області», який виконує і Бродівська районна бібліотека, буде видання збірника, одним із розділів якого запланований путівник по адміністративних послугах у Львівській області.